Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві дві повнолітні сестри влаштували танці на могилі загиблого батька та інших військових. Дівчата виявились моделями. Вони виклали у соцмережі відео з танцями на кладовищі біля поховань військових. Пізніше обох танцівниць затримала поліція. За фактом наруги над могилами їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Танці відбувались на могилах загиблих воїнів на лісовому кладовищі. Через деякий час киянок затримали біля станції метро «Золоті ворота». Ті стверджували, що прийшли на кладовище та вирішили таким чином вшанувати пам'ять про загиблих захисників України. Речниця Деснянського управління поліції в Києві Наталія Федоровська розповіла, що одна з дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, інша двохтисячного. Дівчата пояснили свою поведінку тим, що нібито у їхнього батька було специфічне ставлення до культури поховання і він би не образився. Проте зараз вони все усвідомили і шкодують про свої вчинки. Я і моя сестра приносимо вибачення, ми вшановуємо пам'ять кожного полеглого за нашу батьківщину. Сьогодні ми навідували на могилі свого полеглого батька, що загинув під Ізюмом. Було не дуже коректно виставляти відео такого характеру, хоча ми не мали на думці очорнити героїв, написала одна з дівчат.